Доброго дня всім. Оце час немає, як ви бачите, нічого не горить, немає світла. Воно у людей робить генератор, в мене інвертор. Але що я хочу вас попередити всіх, тому що ось ці ж лічильники, у мене зараз нормальний лічильник, а перед цим стояв лічильник з двома датчиками обліку. Зараз з одним. Бачите, паличка і кружочок — це один датчик обліку. От. Але ж у кого стоїть з двома датчиками обліку, там два кружечка должно бути, то тоді виходить, що, що ні в коєму разі оці ось два апешки ось стоять, скільки його не клацай, туди, цю можеш клацати, ти його ніколи не відключиш. Вон, бачиш, вона аж блима, вон зараз зелене, красне, блимає. Не відключиш, жо- ніколи ти його не відключиш, тому що тут схема підключення, оця ось нижня АПшка стоїть, розмикає фазу перед лічильником, то есть там, де воно заходить, ось бачите, заходить. Одна перед лічильником фазу відключає, а друга після лічильника фазу відключає. Тобто, скільки б ви не відключали, ви цей лічильник не можете відключити повністю від електромережі. От лічильники, в яких два датчика обліку стоїть, я з цим боровся вже чотири чи десять років боровся, ну вже чотири роки судюся, щоб поміняли, ну нарешті поміняли. І то не через те, що я там добився, а через те, що, виходить, вони самі хотіли мені хуже зробити, ну там історія друга. Відключили ночі світло, і потім, вже коли відкрили шафу, оказалося, що там цей лічильник не повірений. І виходить, що в кого два датчика обліку, ви включаєте інвертор, генератор, ще ще будь-який прилад, для того, щоб у вас було світло в оселі, там включити котел чи холодильник, чи там комп'ютер зарядити, телефон, там, допустим, ноутбук. От. Коли ви це робите, ні в коєму разі не включайте цю вилочку від цього інвертора або генератора в оцю мережу, що у вас є в квартирі чи в домоволодінні. Тому що ви, я ще раз повторюю, не може, ви не можете відключити ноль, а на нулю стоїть додатковий датчик обліку. Тобто він враховує реактивну електроенергію. Ви коли включаєте свій інвертор, і все хорошо, да, по всій квартирі є світ, от, все отлично, но ви за це ще платити будете олігарху, за те, що ви користуєтесь. Тому що через оцю сеть, через нульову фазу, яку ви не можете відключити, йде обрахунок електричної енергії. Тобто вона уходить, по-перше, в лінію потері, Допустим, там сусід, який знає е, цю особливість, чи хто-небудь, е, хто поблизості, от, може підключитися до вашого інвертора запросто. От. Він, короче, ну, як би сказати, е, генератор або інвертор, він не видає ноль і фазу в такому поніманні, як в обичному поніманні. Він видає дві фази. Дві фази. Тобто у вас на, і, і на тому, і на тому проводі е, получається фаза. І коли воно проходить через ваш лічильник, який ви не можете відключити, от, воно обліковує. Тобто ви заплатите за інвертор, заплатите за акумулятор, от, заплатите за генератор, заплатите за те, що ви заправили генератор, що ви користуєтесь цим електроенергією, коли е, електричество відсутнє, ну от відключили. От в Україні зараз відключення йде повсемісно. От, і виходить, що ви ще заплатите олігарху за те, що ви користуєтесь цим генератором чи інвертором, ще раз заплатите, бо цей лічильник врахує. Якщо ви включите в цю проводку, от, то есть треба брати ось такий чи любий, е, ну, як би сказати, удлинитель, переходник, от, і віддільно його підключать, до нього підключать уже всі ваші електроприбори. Не через електромережу, що, що у вас в квартирі, а отак, через отакий засіб. Ні в якому разі. Це я вам кажу, вже знаю точно. От, якщо ви не розумієте, чого ви стали платити більше, хоча ви користуєтесь по дванадцять часов е, відключення йде, а в деяких там по троє-четверо суток немає електроенергії, а вам приходять рахунку і там виходить на двісті, триста, п'ятсот кіловат більше, е, то це ж тому, що ви включили в мережу, а цей лічильник посчитає вам. Такий хитрий лічильник. Розумієте? Ви візьміть до уваги це.